США блокує дозвіл бити британськими ракетами Storm Shadow по території Росії. На запит, який Велика Британія надіслала Вашингтон, немає відповіді вже більше місяця, пише видання The Times з посиланням на джерело в уряді Великої Британії. Чому застосування Storm Shadow все ще під забороною і чи є шанс, що її знімуть, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Київ не може бити британськими ракетами Storm Shadow по території Росії. Хоча ще місяць тому на ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні новий прем'єр країни Кір Стармер запевняв, Зе Ес У можуть використовувати всю допомогу Лондона на свій розсуд, зокрема й далекобійні Storm Shadow. Мовляв, не існує жодних обмежень. Та минулого четверга Міністерство оборони Великої Британії опублікувало додаткове роз'яснення щодо застосування їхньої військової допомоги на землі агресорки. У довідці йдеться про один єдиний виняток – це Storm Shadow. Усі інші позиції – від переносних протитанкових ен ел о і до безпосередньо танків Challenger два – можуть топтати російську землю. Журналісти одного з найвпливовіших місцевих видань The Times довідалися, що усьому виною опір з боку США. Мовляв, Лондон ще місяць тому надіслав запит у Вашингтон, де просив схвалення безлімітного використання Києвом ракет Storm Shadow. Але в США бояться ескалації, а без їхньої згоди такі рішення не ухвалюють, адже йдеться про зброю однієї з країн НАТО. Також необхідне зелене світло від Франції, бо ці ракети – спільна розробка Лондона та Парижа.
We should be willing to supply weapons to Ukraine and trust their judgment in using them within the rules of law, respecting the civilian casualties, proportional way.
Ми маємо довіряти вмінню українців ухвалювати правильні рішення щодо використання цих ракет у межах дотримання норм права, поважаючи пропорційну необхідність захисту цивільного населення.
So by and large, I'm in favor of allowing them to use law,
Я абсолютно цілковито виступаю за те, щоб дозволити застосовувати цю зброю на розсуд українців, бо знаю, що вони не використовуватимуть її безрозсудно.
against civilian casualties, proportional way. So by and large, I'm in favor of using their judgment, knowing that they won't do so recklessly.
Storm Shadow – це далекобійна авіаційна ракета класу повітря-земля. Вона призначена для знищення укріплених наземних цілей. Гарним прикладом її ефективності став знищений штаб Чорноморського флоту у Севастополі та кілька російських кораблів. Storm Shadow ефективно прориває оборону Пе Пе О і стала би в пригоді для ударів по авіабазах та важливих логістичних пунктах агресорки, бо б'є на відстань двісті п'ятдесят кілометрів. Лондон мусить дати зелене світло щодо Storm Shadow, наполягає колишній британський прем'єр Борис Джонсон. У своїй статті для Daily Mail він пише про захоплення українцями внаслідок курської атаки.
Українці не могли дати належну відсіч і захистити себе, тому що ми змушуємо їх воювати з однією рукою, зв'язаною за спиною. Єдиний спосіб зупинити крилаті бомби – це вразити авіабази, які використовують російські літаки. А єдиний спосіб вразити ці бази – це використати західну зброю, яку вони вже мають. Українці мають системи «Атакамс» від США, від Великої Британії ракети «Storm Shadow», які здатні підривати бункери. Чого вони не мають, так це Дозволів, необхідних для використання цих ракет проти своїх мучителів. Тепер настав час для Великої Британії знову продемонструвати лідерство, проявити ініціативу щодо Storm Shadow, і решта наших друзів і союзників послідують нашому прикладу.
Країні-агресорці довелося би терміново передислоковувати свої командні штаби та логістичні центри подалі, якби Зе Ес У дозволили бити британськими ракетами. А це значно сповільнило би операції окупантів. У виданні The Times вважають, що згода від Вашингтона на використання Storm Shadow цілком можлива, а на ухвалення цього рішення можуть вплинути результати операції Зе Ес У в Курській області. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.